Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні позитивна наша гостя Розалія Романова. Вітаю вас, пані Розалія.
Доброго всім дня, вечора чи ранку. Хочеться, щоб всі ці часи були для нас дійсно добрими. Віримо в це.
Пані Розалія, ви дуже позитивний майстер і ви вмієте будь-яку важку ситуацію роздивитися з різних сторін. Давайте ми подивимося сьогодні в очі нашим страхам. Найбільший страх в українців, що буде далі? Ми боїмося завтрашнього дня. Давайте запитаємо і подивимося, а що найстрашніше чекає українців цієї зими? От боремося зі страхом, дивимося в очі нашому страху.
Давайте ми це зробимо. Я би навіть трохи зробила по-іншому. Спочатку взагалі подивилася на от увесь світ, от всім землянам, як то кажуть, чого нам треба боятися.
Угу.
І окремо подивимося на Україну. І якщо український розклад, і я думаю, що все ж таки він буде кращим, ніж світовий, то ми будемо розуміти, що у нас буде поліпшення і що ми все ж таки вже йдемо з горки. Давайте так, як ви на це дивитеся?
Угу. Да, згодна.
Я беру свої круглі таро, ті, хто мене знають, особливо з Інстаграму, бо там мене багато досить, то вони знають, що це моя улюблена колода, і вона завжди нам якось дуже чітко, але м'яко підказує. Отже, дивимося на весь світ. У мене є розклад на ситуацію, і от тут у нас буде суть того, що буде відбуватися, що буде допомагати, тобто, що буде гарного, карта якраз найбільшого страху, що нам буде заважати, і результат, тобто, яким світ прийде до весни. Зараз ми з вами це подивимось. Так, розкладаю. Я почну з останньої карти, з того, до чого ми прийдемо, до якогось вибору. Тобто ця карта лежить дуже, ну, в прямому положенні, тобто дуже чітко. І це означає, що дійсно от настане саме навесні оця крапка Че, якщо можна так сказати, де світ як таки розколиться навпіл. Тобто от буде все ж таки, розумієте, зараз і США все ж таки такі, і туди, і сюди, от, ну, нібито вони нас підтримують, але ну, ми всі знаємо всі ці новини, всі ці різні вброси, як то кажуть.
Угу.
З Китаєм ніяк не зрозуміло. Ну, багато незрозумілих речей, от все стане чітко.
Це результат. Далі, бачите, от така у нас лежить карта от в такому положенні, це карта смерть. Ну, треба сказати, що не треба все ж таки лякатися, хоча, ну, смерть є смерть, нічого не скажеш. Але що це означає? Щось закінчується назавжди, щось нове починається.
Угу.
І ось зимою буде оцей процес, карта буде перегортатися, і взимку будуть, ну от якраз ми і прийдемо до цього вибору. Тобто всі будуть показувати свої обличчя, скажімо таким чином. Що нам допомагає? От тут карта місяць, я про неї завжди кажу, що це не гарна карта, але й непогана. І вона зараз лежить на позиції, що нам допомагає всьому світу. І ця карта каже, що не треба так сильно боятися всіх цих страхів, які нам кажуть, бо це фейки як мінімум на 50%. Тобто от нам допомагає те, що навколо брехня, розумієте?
Угу.
Тобто треба все ж таки, ну, від'єднувати правду від залякувань, від провокацій і так далі. І якщо ми будемо тверезо, розумно дивитися на речі, це нам допомагає. Що нам заважає? Дуже цікава карта, карта сила. Насправді дуже позитивна карта, карта інтуїції в тому числі, ну от вона означає. І бачите, тут дівчинка маленька така, як Україна дійсно, от, бореться з левом.
Угу.
І вона його все ж таки перемагає. Леву не добре. Тобто, дивіться, виходить таким чином, що нам заважає? Те, що дійсно буде продовжуватися оця боротьба добра і зла, але ця карта каже, що добро все ж таки буде сильнішим, попри все. Ну, от такий розклад. Ну, насправді, в тих умовах, в яких ми знаходимося, він досить позитивний. Давайте зараз подивимося на Україну. Можливо, додатково ви хочете щось уточнити, от на що спрямувати по наші мрії і плани, я б сказала, все ж таки.
Давайте. Давайте загально подивимося, от загальну картину, бо страхів в українців дуже багато. Чи не затягнеться війна, чи все буде нормально, чи зможемо відбити обстріли, чи не підірвуть наші АЕС. Ми вже трошки детальніше там далі подивимося, але поки давайте глянемо загальний. От чого найбільше боятися українцям?
Ну, слухайте, все ж таки тут у нас розклад набагато кращий, ніж міг би бути. Але все ж таки, по-перше, суть перегорнута башта. Тобто, ну, ми ж на зиму дивимося. Тобто, поки що карти показують, що взимку все це не закінчиться, і це означає, що, ну, війна буде тривати, але перегорнута башта, вона якраз каже, що всі ті обстріли, якими нас так лякають, далеко не всі вони взагалі будуть. Що далеко не всі вони будуть, ну, як результативні для цієї сторони. Тобто я от бачу, що багато ракет от все більше і більше почне падати на Росію. Тобто воно якось туди буде повертатися, не долітати і так далі. Тобто для нас ця карта гарна. От, і те, що от, розумієте, якщо б вона отак от лежала, то я б сказала, що от воно затягується, а потім буде ескалація. Коли вона лежить отак, от прямо в такому перегорнутому положенні, то це, чи перевернутому, <laughs> як правильно сказати, це означає, що, ну, от конкретно таке от замороження, скоріше всього. І дивіться, результат у нас такий самий дьявол, такий само перегорнутий, перевернутий. Це означає, що, знову ж таки, не так страшний цей чорт, як його малюють. Розумієте? Тобто більшість того, чим нас лякають, це не справжні страхи, це для того, щоб нас деморалізувати. Що нам допомагає? Тут у нас карта справедливість, причому в такому положенні якраз от не просто так от застрягла, що нема справедливості, а що якось от справедливість буде отримувати верх. Тобто, що це означає? Що, можливо, навіть якісь суди розпочнуться. Можливо, будуть якісь нові, от все ж таки в Гаазі ж Путіна вже чекають, але з приводу дітей. Я думаю, що будуть все ж таки винесені і інші звинувачення. Тобто буде більше всього на рівні закону, і в тому числі, от я все раніше казала, що будуть перемовини про перемовини. От зараз ті перемовини почнуть дійсно доходити до, ну, справжніх от перемовин, ну, хоча б таких, де і коли, і хто буде зустрічатися. Тобто взимку на оці такі зустрічі почнуться. Тобто це законний рівень, це дійсно, ну, як щось, що підписами скріплено. І дивіться, що нам заважає. Тут от переможний рух вперед, от вона отак от стоїть на боку, і це І бачите, вона буде отак от, що все ж таки такого ривку, що ми дійсно хоп, і тут от якимось чином зробимо цей контрнаступ. Тобто оце от наш контрнаступ.
Угу.
Гарно, що ця карта взагалі є. Тобто наші не здадуться, вони будуть просуватися як можуть, вони будуть ну, всі зусилля для цього робити. Але карта каже, що їм буде дуже-дуже важко і воно буде застрягати. Це нам заважає. Ну, тобто, от на запитання, чи не затягнеться воно, ну, поки що зимою вона ще все ж таки буде продовжуватися. І ви знаєте, я завжди казала, що я чекаю на перемогу восени, і тут от у нас лишилося чи 10 днів, я їх все рівно чекаю. От я все рівно чекаю цю перемогу. І її треба чекати. Треба докладати свої, перше всього, в думках. Тому що якщо ми всі в думках скажемо, нічого у нас не вийде, то нічого у нас не вийде. Треба вірити. Ну, от цим я закінчу.
Дякую, пані Розалія. Давайте ми ще розглянемо таку новину. Фейк чи не фейк, що в Кремлі є план знову атакувати Київ, штурмувати Київ з 1 грудня, що вони хочуть повернутися до того, щоб йти на Київ. Давайте подивимося, це фейк чи не фейк, і якщо це фейк, то з якою метою?
Угу. Думаю, на яку колоду. Є в мене оця колода вже.
Угу.
Ті, хто слідкує, вже її знають. Давайте подивимося, що це означає. Наскільки можна цьому, я б сказала, наскільки можна розуміти, що це брехня. Отак.
Угу.
Ми ж хочемо, щоб це було брехнею, правда?
Да.
Так, ось у нас ця карта. Ну, російською вона тут. Экспансивный и поглощающий, изнурение и фанатизм, отсутствие меры во всем, перезагрузки, напрасная трата сил, ненасытность, вера, поглощающая здравый смысл. Ну, от давайте разом. Ну, я в цій карті бачу, що вони все ж таки щось таке утнуть, але воно в них не вийде. Тобто тут, бачите, напрасна трата сил. Це основне, от, що я бачу в цій карті. Тобто, ви знаєте, вони дійсно цього хочуть. Коли вони про це говорять, вони в це вкладають, ну, як віру, тут же ж теж є віра, так?
Угу.
Віра в те, що вони це можуть, там, Київ за 3 дні і так далі. Чи дойде це у них, розумієте, є таке прислів'я: дурень думкою багатіє.
Багатії. От я тільки хотіла сказати.
Угу. Тобто, скоріше, ця карта каже, що вони будуть, от, опять же, потрясати оружием. І, можливо, вони зроблять от якісь такі, от, ну, от, як, щоб залякати нас, але злякаються самі.
5 грудня вони хочуть стартувати на Харків. Давайте подивимося, чи вийде в них і що це за інформація.
Давайте подивимося на Харків. Давайте знову ж таки, от треба розуміти, от до всіх зараз хочу звернутися, навіть в побуті, от знаєте, якщо ви прихворіли, то треба казати, що я не хворію, а я виздоровлюю.
Я одужую.
Розумієте? Треба казати, що не те, що мені погано, мені не дуже добре. Правильно?
Угу.
Так і тут. Ми чого хочемо? Щоб вони йшли подалі від Харкова і так далі. І взагалі, щоб вони звільняли наші території. Як правильно це нам сформулювати? Що Харків під захистом. Під захистом і Харків може, у мене теж такий є вислів з мого інстаграму, спати в піжамках.
Угу.
Давайте ми от на це подивимося. Як вам подобається таке формулювання?
Так. Так.
Ну, чи може Харків спати в піжамках? Так. Экзотический реалист. Закономерный вывод. Благоразумный, спокойный пройти тест, обещание на будущее, заявление, убедительный и неординарный. Ну, давайте розбирати цю карту. От ніби вона, ми ж дивимося, чи можемо ми спати в піжамках? То по цій карті можемо, правильно ж?
Угу.
Тобто, давайте ще раз, реаліст, але <laughs> екзотичний. Ну, тобто, ну, в цих реаліях, в яких ми є,
Ну, ті умови, в яких вони живуть вже 2 роки, для когось покажеться пеклом, але вони живуть в своєму місті, вони працюють, відбудовують інфраструктуру, вони люблять своє місто, один одного, вони незламні. І люди не розуміють, що це за диво.
от тут, от, до речі, я ще не прочитала таке глибокий і созерцательный.
Це наші харків'яни.
От конкретно от про харків'ян наших. Глибокі, і от вони на це все дивляться, і вони розуміють, що все рівно буде по-їхньому. Тобто, я думаю, що це все ж таки теж карта, яка каже, що навіть вони туди не сунуться. От не сунуться, ні. Якщо на Київ, от ніби вони от якусь таку хрінь хочуть зробити, то туди навіть не сунуться. Хоча Харків ближче, це ми розуміємо.
Добре, що не сунуться. Давайте тепер подивимося за обстріли Київське водосховище, Київська ГЕС.
Ой, ну це дійсно така ситуація важка.
Може, подивимося круглими картами?
Угу. Ви знаєте, я зараз хочу зробити такий, можна сказати, фінт ушами. У мене тут чотири колоди, цю я поки що відкладу. І я з кожної колоди, от у мене ще є така колода, золота колода, витягну по одній карті, і ми подивимося, яка у нас складеться картина.
Угу.
От ця карта, тут у нас буде карта порада.
Угу.
Карта порада. Кругла, це у нас буде карта дійсно суть ситуації. Тобто, ну, ох, ти бачите, вона як пригає. Ну, тому що напружена ситуація. От ми подивимося на суть ситуації. І золота колода, знаєте, це як, ну, як ці <laughs> золоті прикраси на людині.
Це сила наша.
Це такий пил в очі. Тобто, що все ж таки буде нестися в пропаганді? Тобто, що ми будемо бачити і чути?
Так.
Ну, таким чином ми побачимо всю цю картину. Так, ось, <laughs> слухайте, першу карту ми взяли, і це перегорнутий місяць. Це брехня, брехня, брехня на брехні. Тобто, це те, що от буде нестися, от воно таке.
Угу.
Далі, суть питання. Суть питання – карта нового шляху. Це дуже цікаво, тому що, ну, це гарна карта. І це карта скоріше про розбудову, розквіт, новий шлях і так далі, і так далі. Тобто, що буде по суті відбуватися? По суті, все ж таки, от вони поки що роблять оцю завісу з цієї брехні, але розробляють якийсь план, ну, такий, щоб, ну, мирний, все ж таки мирний. Це не про війну карта, це не про те, що буде щось, ну, знищено. Це гарна карта, по суті. І вона підіймається, і це добре для нас. І яка у нас тут, бачите, вона перегорнута карта, порада. От. Що означає перегорнута? Що ми поки що не готові до цієї поради, але давайте ми її прочитаємо.
Так. Принимайте смелое решение. Возможен значительный прогресс. Важные отношения с людьми, разделяющими ваше мнение и ваше мировоззрение. Тобто оця карта – це все ж таки карта, яка каже про перемовини, але саме перемовини не з ворогом, а з тими, хто може бути нам на нашій стороні.
Угу.
І ми згадуємо з вами про те, що ми дивилися на весь світ, от що весь світ все ж таки от так от розколиться на ті дві сторони, які будуть більш конкретно ну як, показувати, що вони конкретно мають на увазі.
Угу. Дуже цікаво.
Ну, тобто, яка відповідь? Знову ж таки, спимо в піжамках.
Тобто ми готові до всього, да?
Готові до всього, але ну, тут нема дій. Тут нема того, що вони насправді це хочуть зробити. Ну, і ви розумієте, тоді, коли це було з Каховською ГЕС, вона ж була у них повністю в руках.
Угу.
І у них було досить багато часу, щоб підготувати все і зробити те, що вони зробили. Тут все ж таки ми контролюємо з усіх боків, і це дуже-дуже важко дійсно технічно зробити цю халепу. Тому будемо все ж таки дивитися спокійно в наше майбутнє з цього приводу.
Пані Розалія, давайте ще подивимося Запорізьку атомну електростанцію. Ходять чутки, що вона замінована. І тут два питання. Чи дійсно вона замінована, так як про це розповідають? І чи готові окупанти, чи підірвуть окупанти Запорізьку АЕС, якщо вони відійдуть звідти? Чи є така загроза?
Давайте подивимося знову ж таки поки що на зиму.
Угу.
І давайте, от мені сподобалося, як нам ці три колоди підказали, давайте так само подивимось.
Дуже гарно.
Знову ж таки, порада. Порада.
Угу.
Слухайте, як цікаво, я сьогодні, коли збирала карти, я просто робила розклад на майбутнє. Зараз, до речі, зараз ще триває 10-та місячна доба. Це той час, коли треба планувати, мріяти, записувати. Я ще роблю такі розклади на майбутнє. Тобто ми не дивимося, як воно буде, а ми викладаємо, як ми хочемо, щоб воно було. І у мене от весь стіл був всіми цими колодами так от закиданий, <laughs> можна сказати, на оці розклади, які люди мені замовляють. І мені в цю колоду попала карта з іншої колоди. Подивіться, яка це гарна карта. Перше, я думаю, ви бачите картинку, яка картинка. І що тут написано?
Угу.
Истинная любовь.
Романтические волнения в нашем сердце возбуждают Вселенную одарить нас великой любовью. От про що б не казати, про що б не мріяти, куди б не дивилися, любов, причому от така от, вона на першому місці, без неї нічого не буде. Оце така карта благословіння нам на цей ефір. От вона просто спеціально якби так пролізла. Ну, давайте тепер подивимося все ж таки. Ви знаєте, я так зраділа, що ж забула запитання. Ага, ми на Запорізьку АЕС дивимося.
Так.
Ну, це благословіння карта мені дуже сподобалася, якось надихнула мене. Так, зараз дивимося на пораду. Порада. Так, ось вона, ця карта. Так, далі суть того, що відбувається. Так, і що ж буде в пропаганді, в чутках і так далі. Цю карту одразу перегортаю. Дивіться, тут перегорнуте колесо фортуни. Це, знову ж таки, вони, ну, це от не перегорнутий місяць, але дуже схоже по своїй енергетиці. Тобто в прямому положенні це карта така, егегей, все у нас вийде, та ми такі круті і так далі. А от це скоріше карта відчаю, розумієте? І от те, що вони про це говорять і так далі, от це буде такі, як от такі укуси змії, яка вже насправді втратила свій яд.
Угу.
Вона вже не може зашкодити. Тобто вони будуть приміняти найтакі болючіші тригери, але за ними нічого нема. Так, по суті, тут взагалі карта мир. Знаєте, я зараз згадала, як АЕС іноді називали мирний атом.
Угу.
От, ну, ця карта, вона покращує будь-який розклад, а ми ж для себе дивимось. Тобто це теж каже про те, що не будуть вони цього робити. І порада. Порада. От в прямому положенні у нас карта «Новое начинание», и тут порада такая: начало новой жизни, поиск предназначения, попрощайтесь с прошлым и прощение с прошлым и ностальгия. Іноді цю карту люди лякаються, вони кажуть, як? Ну, тобто воно так звучить, що ніби дійсно, що все закінчилося і нічого нема. До речі, тут от якраз от сім'я людей от стоїть перед світлом. Перед світлом.
Угу.
І в цьому таро, які традиційні, це карта, яка називається суд. І її Основне значення – це те, що грішники будуть покарані, праведники підуть в рай. Ну, знову ж таки, це <laughs> не означає, що буде от якийсь такий колапс. Розумієте? От карта така, але інші карти її покращують. І вона говорить, що там все ж таки буде якийсь такий, ну, як вам сказати, у мене крутиться в голові, непрозріння.
Угу.
Ну, тобто, я все ж таки бачу по Енергодару, що вони звідси просто побіжуть.
Угу.
Єдине, от вони все це кинуть і так далі, там заміновано, не заміновано, вони не встигнуть, вони не будуть цього робити, підривати. У нас буде інше, от цей момент, оця от карта, яка каже, що нам прийдеться це розміновувати. Розумієте? Тобто це от якраз новий етап. Тому що тоді, коли йде оце розмінування, і там можуть бути такі, як пастки, щоб ми самі були винні в тому, що відбудеться якась проблема. Але ну, тут треба вже буде дивитися на те, як ми будемо рухатися далі. Тобто самі вони цього не зроблять. Вони не будуть цього робити. Знову ж таки, я зараз подумала, це перегорнута карта колесо фортуни, це може казати, що вони все ж таки будуть, ну, вже в пропаганді казати, що ми самі хочемо це зробити. Навіть таке, що ми хочемо от як спеціально для Європи от показати, ну, всю цю ситуацію і зашкодити Європі, от, ну, от таку штуку, щоб взяти і нам ще зробити сварку з нашими партнерами.
Угу. Пані Розалія, я дуже вам вдячна. Дійсно вийшов дуже чудовий розклад. І ви бачите, що не так страшно те, що нам накручують, це просто страхи в певній мірі. Я сподіваюся, що ситуація на Енергодарі вирішиться найкращим образом для нас, українців. І все-таки, попри всі наміри нашого ворога нас якось споплюжити, в нього нічого не вийде, бо його колесо фортуни перевернуто. Шановні глядачі, дякую дуже за те, що ви були з нами. Підписуйтеся на наш канал «Прогноз». Сьогодні в нас була Розалія Романова в нашому випуску. Заходьте на її інстаграм-сторінку, вона дуже позитивна, дуже класна. Бережіть себе, свою нервову систему і давайте будемо мріяти, що вся Україна буде спати в своєму ліжку зі своїми родинами, в піжамці, і в нас будуть тихі і спокійні ночі. Ми в це віримо, ми це наближаємо. Донатьте ЗСУ, наближайте перемогу. До зустрічі!
Щасливо усім!